Тож, продовжуємо наш серіал «Пригода Arbeitslosa», і я нарешті отримав свої документи, ті, котрі мені повинні були дати на роботі, і, відповідно, я ж почав реєструватися. Ось, тому що потрібно, як вже ми не раз сказали, впродовж перших трьох днів е, е, проанмельдитись як Arbeitslos в Agentur für Arbeit. Тож з цього моменту, можна так сказати, починається найцікавіша німецька бюрократична пригода. І одразу давайте проспойлерю, онлайн нічого не спрацювало, там я декількома способами все це робив, розповім зараз. Ось, дві години просто пішло в нікуди. От, і закінчив я все одно у черзі в Agentur für Arbeit. Тож, давайте починати наші ритуали ютубівські, вподобайку, підписку і комент, і поїхали. Як я і казав раніше, я хотів пройти реєстрацію всіма способами, почав з онлайну. Значить, що не так з онлайн-реєстрацією? По-перше, одразу, якщо ви хочете через, залогінитись напряму через сайт Agentur für Arbeit, у вас нічого не вийде, тому що, ну, якщо не вийде, якщо просрочений Aufenthaltstitel. Так, дійсно, все вірно писали в коментарях, що так не вийде. Але там же ж на сайті, як ви бачите, на скрині є е, два способи. І можна також зареєструватися через BundID, якщо у вас є Elster сертифікат. Elster сертифікат, і що таке взагалі Elster? Elster – це кабінет платника податків. Ось. І я його реєстрував ще раніше, коли в мене ще був, відповідно, Aufenthaltstitel дійсний, і, відповідно, в мене є ось цей сертифікат, там логінишся, це, це такий файлик, ти загружаєш цей файлик і свій код пишеш, і, відповідно, логінишся. Ось, він в мене є. Нехитра реєстрація в BundID, але все одно, як завжди, штук п'ять фрагебогенів потрібно було заповнити. Заповнив, все добре. Заходжу, значить, залогінений тепер же вже на сайт безпосередньо Agentur für Arbeit і проходжу там всю реєстрацію і впираюся в наступне. Що банально термін я не можу взяти, тому що <laughs> просто крутиться, ну, висить система. Може, мені так повезло, ну, але е, на те, що наткнувся. Потім якимсь чином, далі я хотів е, також пройти онлайн-реєстрацію, там також є така штука. І, відповідно, я уперся в те, що в мене немає Kundennummer. Як я вам і казав, в джоб-центрі я ні разу не був, а відповідно в джоб-центрі цей Kundennummer дають. Принаймні, на той момент я так думав, тому що там написано воно таким чином, що ну, Kundennummer джоб-центру чи Agentur für Arbeit. Потім вияснилось, це вже я вияснив, коли вже прийшов в Agentur für Arbeit, що цей самий код і цей ж самий Kundennummer – це номер вашого соціального страхування. Ось так. Тому Знаєте, що він взагалі є у всіх, тому якщо ви працювали, він по-любому є, і відповідно, якщо ви навіть були на джоб-центрі, він точно у вас є під рукою. Але ось такий момент, в котрий я уперся, і через нього прийшов, прийшлося їхати безпосередньо у Agentur für Arbeit, бо я цього не знав. Почав я це робити з самого ранку, тому Agentur für Arbeit працювала до дванадцятої, а я вже до десятої години витратив час і, відповідно, ноги в руки, і поїхав я в Agentur für Arbeit. Там все досить зручно, окрім <laughs> ось ось таких черг. Ось, приблизно все це зайняло приблизно годину двадцять, півтори години. Але е, годину або годину десять я просто простояв ось цій черзі, нічого не робив. І мені так смішно було е, <laughs> дивитися по черзі, коли розвішені ось ці плакати «Реєструйся онлайн». Я ж також пробую реєструватися, ну і впираюсь в ті самі е, моменти, котрі я вам і казав. Ну, в черзі все одно щось потрібно було робити. А решту часу вам просто ви даєте всі свої документи і дивитесь на жінку, котра заповнює все і, відповідно, задає вам питання, ви відповідаєте. І з собою вам потрібно мати Kündigung, оцей Befristung, чи як, котрий вам дали на роботі, карту медстрахування, ось, також вашу банківську карту, також, не знаю навіщо питали, і, звісно, Aufenthaltstitel. Ось, також знати ваш ідентифікаційний номер і знати своє Steuer ай ді, також вони питають. В мене питали, але я не знав Kundennummer, але це виявилося, що це номер соціального страхування, але ця співробітниця десь в базі його вже відповідно е, знайшла. Ось так. І я його собі також виписав, щоб він в мене був під рукою. Також, коли вона провела всю реєстрацію, це вона заанмельдила, виходить, мене. Ось, і потрібно взяти також термін, відповідно. І е, вона каже, хочеш візьми онлайн, а хочеш, ось тут є місця з помічниками, комп'ютери, де можна це все зробити. Я думаю, досі, досить, <laughs> я вже наробився це вдома. Е, другий раз я їхати не хочу, роблю одразу тут. Кажу, хочу тут, вона дає такий квиточок і ви йдете туди. Там все дуже просто, і в, я впізнав всі ті самі вікна, все працює. Просто ідеально, нічого не висить, все швидко, класно. Але, ну, бачите, як в Agentur für Arbeit все працює, а, мабуть, вони тестують там якось <laughs> прямо з Agentur für Arbeit, а коли з дому щось не так працює. Ось, не знаю, від чого це залежить. В результаті реєстрацію я пройшов успішно, заанмельдився як потрібно, в установлений строк, взяв також термін.
Ось, але <laughs> є одне але. Тому що я зіштовхнувся з такою штукою, коли ця співробітниця виявилася говорить по-російськи. Я не знаю, вона росіянка чи українка, це вже не важливо для мене було, тому що я, ну, взагалі е, ну, дякую їй, тому що вона мене проінформувала. Це було дуже неочікувано, вона така щось подивилась на мій Kündigungsfrist, ось цей, е, взяла мій трудовий договір, я теж взяв, тому що мені так сказали джі пі ті, не буду скривати, так і є. Тому що я швидко збирався, я е, думаю так, щоб я нічого не пропустив, те, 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 і спитаю на, про всяк випадок у джі пі ті, що я міг забути. Відповідно, вона сказала ще про всяк випадок, це, до речі, було дійсно не обов'язково, візьми свій трудовий договір. Я його, відповідно, взяв. Вона тоді ще зі мною не розмовляла російською мовою. Ось, і така подивилась на мій Kündigungsfrist, відкрила мій Vertrag і каже, тут теж подивилась і каже: у тебя бессрочный контракт и прописано там три месяца до увольнения, а тебя увольняют, соответственно, за месяц предупредили. Ты, в принципе, можешь, если все у вас там нормально, попросить еще две зарплаты. Тебе их должны, в принципе, дать, потому что тогда ты можешь обратиться к юристу, к адвокату э, для арбайтслосов, и, соответственно, им придется оплатить и адвоката, и судебные издержки, и, соответственно, все равно тебе выплатить эти деньги, поэтому они должны согласиться, если ты про это будеш говорити. Я здивувався, ну, по-перше, це було якось неочікувано для мене, що людина <laughs> перейде на російську мову. По-друге, я, ну, також перейшов на російську мову, тобі допомагають, ну, оторопел, ну, бачите, як воно в житті відбувається. От. І, відповідно, ну, подякував їй, і, в принципі, все, на тому у нас весь діалог і закінчився. Але ж, ви розумієте, от так, можна так сказати, неочікувано мені дали нове розуміння того, що мене дурять. І відповідно, як ви розумієте, вже наступна серія буде, по-перше, ось цей тип адвокатів. Я вже прошвернувся по сайтах і подивився, як там моменти з оплатами дуже цікаві є. І взагалі, як це все працює. Відповідно, я хочу побалакати з керівництвом. Тому що, якщо це дійсно так, то чому свої гроші мені не забрати? Ось так, ось така історія про реєстрацію, ось така історія про те, як потрібно спілкуватися з людьми, як якась допомога або нова інформація просто приходить до тебе неочікувано. Ось такий випуск. Якщо вам було цікаво і корисно, звісно, вподобайку, коментар, можливо, якесь зауваження у вас є. Звісно, підписуйтесь, якщо ще мене хочете бачити. І побачимось!